Україна передала ізраїльському уряду список військових потреб та тепер очікує від нього рішень, зокрема у сфері допомоги захисту українського неба. Про це повідомив глава МЗС Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу з міністром закордонних справ Ізраїлю Елі Коеном. Зазначимо, це перший візит високопоставленого ізраїльського чиновника в Україну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Раніше було відомо, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху наказав переглянути політику поставок озброєння для України. При цьому ЗМІ писали, що ізраїльська сторона може розглянути передачу Україні протиракетного комплексу "Залізний купол".
Сьогодні <clears throat> говорили не лише про гуманітарну підтримку, але й про інші речі, якими Ізраїль може підтримати Україну. Ізраїлю дуже добре відомі наш список військових потреб. Він передавався минулому уряду, він передавався цьому уряду, і ми чекатимемо на ухвалення відповідних рішень. Насамперед, безумовно, йдеться про захист українського неба.